Ну що я так? То що я так зазнімаю? І людям, люди нічого не будуть бачити.
Іди туди встань і там засніми їх повністю. Біжи!
Зараз, зараз.
Я хвилююсь, як ніколи, і хвилююся весь час. Адже я у дитсадочку перший раз, перший раз. Дуже гарно ви дорослі, що до нас усіх вітали. А знаєте, шановні, скільки ми чогось чекали?
Для малят сьогодні свято, ключі від дому Миколай нам передав. А чекали ж довго-довго, школярем вже дехто став.
Пам'ятаєте, тут все потребувало ремонту. Що з цим робити, директор журили. Зібрала всіх разом і прису присудила в садочку школьці треба відродитися. Фінанси давав нам відділ освіти і ця, як її, адміністрація. Багато зробили вони, щоб відбулося свято в селі Миколаївці. Не для дітей, а не заради слави фермери місцеві робили добрі справи. Кооператив «Дружба», приватні підприємці, сільська рада. Всі приписали гостинці. За далекого кордону теж прийшла нам допомога. Чеські друзі про малят подбали, тепло садочку нам подарували. Пан Шкук Перлина. Це маленька, це казкова для малят країна.
Така по центру дівчинка гарна.
А тепер до вас, дякую діточок усіх. Все я тепер і для життя, і для утіх. Як захочеться вам від роботи відпочити, приходьте до нас, будемо з вами дружити. Я дам вам пограти вам своєю машинкою, поділюся завжди мандаринкою.
Давай, я машинкою не вмію грати. Давай, давай, давай. Дякую тобі.
Живі вам даємо, гости розумні ми будемо. Тут весело буде усім малькам, що навіть не злочин дому домам.
Кожен день і кожен ранок люди вірять добрий час. Рідна мати, рідний батько моляться за нас.
Це не видно.
А за щасливу нашу долю, що вона дарувала, і за Україну співаю я, і за рідну Україну співаю я. Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний сміх у рідненькій хаті, будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати, бо у нас одна єдина Україна мати. Наші хлопці все готові захищати рідний край, а дівчата синьоокі в них гарячі серця, і ніколи вже повірте, не зламатись нам, доки вільна, доки сильна рідна земля, доки вільна, доки сильна рідна земля. Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті, будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати, бо у нас одна єдина Україна мати. Хай же сонце нам сіяє у блакитних небесах, і майбутнє, і надія нашого життя. Хай ростуть щасливі діти на усій землі, хай залине слава нашій Україні, хай залине слава Україні. Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті, будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати. Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті, будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати, бо у нас одна єдина Україна мати, Україна мати.
Так?